Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла проговорити про Вилкуна Миколу Митрофановича. Народився 25 травня 1938 року в селі Левадівка Миколаївського району Одеської області. Художник театру, заслужений художник України, член Національної спілки художників України. На початку після 7 класу середньої школи в селі Левадівка намагався вступити до Одеського художнього училища. На жаль, невдало, тому повернувся до Левадівки і продовжував шкільне навчання. Після 10 класу знову подав документи, але цього разу до театрально-художнього училища. Його закінчив з відзнакою, одержавши фах художника-бутафора. Охоче заглиблювався у складне функціонування театральних куліс, працював освітлювачем, встановлював і монтував декорації. А щоб розвинути свої рисувально-живописні нахили, поступив на художньо-графічний факультет Московського поліграфічного інституту. Обрав направлення сценографії. Микола Вилкун з роками засвідчував, що в кожній постановці є сильною ланкою колективного дійства. Про це свідчить багаторічна увага преси до його праць. Про нього писали режисери і мистецтвознавці. Творча біографія художника фіксувалася на сторінках «Вечірньої Одеси». На обговорення першої персональної виставки Вилкуна один із його старших колег поочевидно зауважив, що чітко вбачає в експозиції боротьбу двох начал – театру і графіки. Через десятиліття ми переконуємося, наскільки плідними були ці пориви злиття двох течій і хисту. У 2008 році вийшов альбом про Вилкуна, театрального художника, і наприкінці минулого року з'явилася книга близнюків, принаймні за авторською обкладинкою. Новий альбом візитівкою Вилкуна графіка. Він тут і портретист, і анімаліст, і вишуканий пейзажист, і найперше художник. Його колишні учні плідно працюють в театрах і прославляють Україну.